Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани. Це у нас вже, коротше, 31 серія по Black Russia, 31 серія по другому сезону Black Russia. І сьогодні ми продовжуємо працювати газовщиком. Тому повторюю, не забудьте прожати лайк, підписатися на канал і поділитися цим відосом з друзями. І не тільки. Ну що, вводимо команду контракт і беремо заказ. Ну що, 800, 866 метрів є. Беремо. Все, ми ходимо в газову станцію номер 5 і виїжджаємо на заказ. Коротше, пацани, повторюю ще раз, це у нас 31 серія, вона має бути така ж топова, як 30 попередніх. Тому що мені гарної дороги, удачі, а вам гарного перегляду. Погнали! Так, ну що, я вже підлітаю, пацани, до першої газової станції. Це у нас біля автошколи, Вискарно і от біля газової, типу цього. Не газової станції, це у нас, пацани, біля газовщика Литкарно, біля роботи газовщика Литкарно. От якраз тут газова станція. От, дивіться, чекайте. Тут газова станція, тут робота, тут офіс газовщика, типу, пацани. Тобто реально, якщо б працював в Литкарні, виїхав і одразу сюди. <laughs> Ні, це зручно, зручно, але я все одно, так як я в Нічогорську живу, то я тут і буду працювати. До речі, коли я колись починав, казав, що я 2 місяці тому грав, я починав якраз перший раз з цього ж самого здання газовщика, яке я вам тут показав, бо я тоді жив в Литкарні. Як, ну, ж таки, якби я зараз жив в Литкарно, я би і починав в Литкарно. Так, все, пацани, загрузка системи газової станції пішла, загрузилась тепер. Тут вводимо ту трубку, яку треба, тут нам треба трьохмісна. Ну, давайте ми тут, пацани, сюди присобачимо, подивимося, чи тут хоч щось робоче. Робоче. Так, сюди нам потрібно це во треугольна. Є. Сюди нам потрібно це во. І сюди нам потрібно це во. Все. Газ пішов, вроді не повреждена, но перша повреждена. Провірено один із трьох газових станцій. Ну, погнали далі. Сюди ми цю обліпили. Ні, сюди. Хоп. Так, є. Тепер є. Тепер є. Тепер є. Оп. І останній. Такий же самий сюди на А. Є. Все, газ так само пішов і тут.
Тут теж повреждено. Та що ж таке, все повреждено. Сюди, пацани, нам потрібно таку, хоп, є. Тут нам потрібно, пацани, таку фігню. Сюди нам потрібно таку. Є, з'єднав. І сюди нам потрібно пряму. Пряму. Та що таке? Є пряма і трикутна. Так, є. Газ пішов і теж неправильно. Або це я не то провіряю, або це реально ці газові станції неправильні. <laughs> Так, пригаємо в цю буханочку, пацани. Хотів сказати щось газелька. Так. Ой, тут мені прям заходить. Полетіли з вами, пацани, в цей. Полетіли з вами, пацани, в цю газову, не газову, а газопровод погнали. От. Він і є цей газопровод. Давайте так останню сторонку, бо тут водії взагалі відбиті є. Що я можу сказати? Дивіться, пацани. Дивіться, от звідси навіть видно. Там вверху здання газовщика, там далі газова станція, а тут газопровод. Так, вентиль газовий. Да, газова подстанція. Це не газопровод, це газова подстанція. Відкручуємо, перекриваємо вентиль. Після того, як ми цей вентиль перекрили, ми йдемо знову ж таки на ту роботу. Вчора я зробив один заказ, сьогодні я зроблю зо два, хоч це шість таких подстанцій треба починити буде. Бо один заказ це три подстанції і робота 12К. Це вчора у нас просто X2 було, того й 12К. А сьогодні без X2 ми подивимося. Сьогодні, бачите, X2 нема. Вчора, так як вихідні, то в честь вихідних зробили X2. Так, тому й перевіримо, що і як. Все, чинимо подстанцію цю. Погнали. Є. Починили з вами подстанцію. Тепер після того, як починили, одна з трьох є. Пригаємо в машину і їдемо на якусь другу. Бо це що за скутер? Звідки він тут взявся? Тут хтось є? Чи нема? Ага, є. ДМщик є. Пока. Все, летимо на другу станцію. Точка, оператор, точка отмечена на карті. Угу. Все, погнали. Так, я погнав, пацани, увімкнусь, коли буду. Так що, так це? Так це біля водолаза. Це на пірсі тут що, теж є газопровод? Ну погнали. Другий. Да, тут, оказується, теж є. Якби я знав, то я б дивився. Там ця подстанція, я би звідти одразу з цього горба спустився. І не об'їжджав ближче 300 метрів. Окей, машину тут. Погнали. Так. Ну тут все по старинке проводимо старий ритуал.
Так, ну що, почнемо цю подстанцію. Тепер беремо машину і погнали. Друга є. І зараз третю, останню. Все, газуни. Так, ну і що, витягне, не витягне, давайте. Все, горба, з якої я міг би і спуститися. Витягне. Вон де ця була подстанція, і вон де та друга. Якби я знав, йо-моє. Так, а через цей виїде. Ні, через цей не виїжджає, можна було б туди бігти задом. Але сюди. Так, їдемо на третю. Якраз я вибрав таке розстояння, це, напевно, як в інкасаторі. От поїхав до банкомата і там, допустим, 200 метрів розстояння до банку. От так само тут, тільки тут вже 863. Так. Все, поворотник. І погнали. Це у нас де? Це десь тут біля автобусника. Да, біля автобусника знаю я. Ось і він, той газопровод. Коли я робив автобусником, тут приходилось бути. Так. Знайоме місце, да, пацани? <laughs> Це Карина. Знайоме місце тут, де ми працювали на автобуснику. Пам'ятаєте, да, перші ці відео <laughs> по автобуснику? Так, чекайте, бо я став як рахіт якийсь. Так, переключуємо вентиль. Все по старинке. Так, ну що, пацани, починив, коротше, цей газопровод, 50 очків опыта, 50 опыта газовщика, як я і казав, 6 тисяч пішло, тобто в половину урізали. На X2 заробляємо 12 тисяч, без X2 6. Ну, якщо без X2, то невигодна робота, якщо з X2, то вигодно. Так, давайте погнали. Збільшення звуку. Так, ну що, пацани, тепер вирушаємо, вводимо таку саму команду контракт 540 метрів. Погнали, беремо одразу ж і полетіли. Все, це я трохи додав звуку, типу, на мікрофоні, почав голосніше трохи говорити. Говорив тихо, тому що в кімнаті, типу, сусідній був тато, я не хотів йому заважати, він дивився телевізор. Тому от, якщо я говорю тихо, значить хтось є, якась така причина є, не просто так. Якщо я говорю таким стандартним тоном, голосом, значить все нормально, значить я сам в хаті можу пити, курити, танцювати голий. <laughs> Да, я жартую, пацани, це в мене такі пошлі, пошлі дурні шутки, знаєте, таке рідко буває. Так, я так розумію, це Литкарино Бусаєво, да, чи Литкарино Нічогорськ у нас буде. Все, під'їхали до цієї газової станції. Після того підходимо, вводимо пароль, який нам там набекають. Це я вже, пацани, другий заказ роблю. Тобто, що я міг би вчора за тих два закази заробити до скільки? 24К, то сьогодні я зароблю тільки 12. То як я вчора за один заказ заробляв. Це, звісно, пацани, в мінусі, я ж кажу. Знаєте, за такі бабки, за такі гроші можна і якусь покращу роботу таку знайти. Ну, согласіться, як для п'ятого уровня, бо на ній можна працювати з п'ятого, як на електрику. Як для п'ятого уровня ця робота взагалі, взагалі мало невигодна, мало платять. Бо якщо типа на X2 ще, то можна подумати, да, то це ще не малі бабки. Хоча, якщо ви типа дуже довго той п'ятий уровень апали і ви, вибачте, пацани, це не в обіду, просто бомж, То, типа, ну всі ж були бомжами, і я навіть. То, типа, якщо я бомж, то, звісно, для вас тих 6К, то це якісь є гроші. Колись для мене теж 6К були гроші. Я колись навіть місяць, навіть 2 місяці тому, ви що гоните? Ні, для мене і зараз 6К це якісь є гроші. Ну якщо за такий час мучитись, так да, я вчора казав, що робота не пільна в вчорашній 30-й серії. Я казав, що робота не пільна. Не пільна. Ну довга, йо-моє, довга. От тобі і мінус. А бабки малі. Якби ще хоч бабки більше. Бабки це гроші, якщо не баби, які сидять на лавочці старі. Так. <laughs> Давайте, пацани, давайте трубку, трубку. Є. Закинув цю трубочку, третя теж неісправна. Я вгадав. Я вгадав. Тепер сідаємо в буханочку і летимо, куди там нам потрібно. Куди нам, як я й казав, Бусаєво, да? Ну, або Бусаєво Литкаріно, або Ніжгородськ Литкаріно, бо я брав розстояння 540 метрів, пацани. Ну, ви самі бачили, що я брав. Навіть команду не водив цю машину, у нас само так появилось. Так, дверки, дверки, дверки закрий. Опа, дверки закрила, рука полізла, дверки закрила. Закрив, закрив. Ну що, пацани, я вирушаю у Бусаєво, вам гарно Блін, я не можу, от їду від першого лиця, от увага на цей мікрофон, повторю, увага на цей магнітофон, не мікрофон, магнітофон. Я не можу, тупо, тупо так тону від цього магнітофона, то що в мене в реальності в машині в Деу Сенсі, у нас є Деу Сенс і в нас є Славута, за Славута, хто не знає. То типа, йо-майо, у нас такий же ж самий магнітофон, і я тупо кайфую, це Піонер. Так, це мікрофон Піонер. Тут навіть пише Піонер. І навіть такі самі кнопки, навіть таке саме, це, знаєте, кружок для додавання звуку. Реально, це така ностальгія. Тому коли я їду від першого лиця в цій буханці, я тупо кайфую. То я і більшинство взагалі тут їжджу від першого лиця. Та й дивіться, цей магнітофон це взагалі саме головне. Далі тут такий руль, тут ще взагалі пише газ, пол і огонь. Опа, дальнобої, два дальнобої на дафах. Давайте, хлопці, удачі, дальнобої, особливо на дафах, а не на тягачах, це золото. Ошибка соединения, пожалуйста, повторите. Так, ну це за магнітофон. Така кайфова взагалі буханка. Ну, на другому левелі, там будемо завтра чи післязавтра, коли там будемо на другому левелі, будемо ганяти вже на якісь краще. Я сам не знаю, яка там ще друга дається, ну але яку дадуть, таку дадуть. Погнали. Ти вже й підлетів до цієї станції, тільки мене напрягає оцей тіпок. Якщо він мене вб'є, пацани, це буде все. Ой, блін. Він же ж мене не вб'є, ну він щось тут дуже крутиться, чекайте. Так, давайте, пацани, тако будемо перекривати той вентиль по обережності.
Я, пацани, напевно, тако осторожно, осторожно. Це коли ти, знаєте, то саме чувство, ніби ти змію побачив і боїшся. З ним потрібно обережно бути. Це ж ДМ може бути. Це якісь фами, але мене його дігл в руках напрягає страшно, я вам скажу. Так, давайте я тут бігом дороблю, і те звідси ще. ДМ, бляха. ДМ, як я й казав, ну грьобаний ДМ. Але, пацани, ніякий ідіот мені не зіпсує відео, ну ніяк. Тому, так як я позитивний Коля Бінго, не звертаю увагу на всяких додіків, то я взяв ще менший, ще вигодніший заказ, чим в мене до того було. Так що тут йому навіть можна сказати спасибо, бо я взяв на 310 метрів, а в мене було на 670. Тому з кайфовістю я можу вернутися до заказу. Правда, я вже би той доробив і завершив би відео. А так, ну да і що. В принципі, час дозволяє. По часу, пацани, тільки 20:29. Не питайте, чому я так пізно записую відео, чого це все так виходить. Ну, просто в день щось руки не доходять, а так як я ще вважаюся як ученик, типу, як учень, то в мене днем ще свої там, типу, то днем я вчусь, в мене уроки, а на вечір в мене приступається до... На вечір в мене доходять руки, так сказати, до відосів. Ну, без відосів я вас і так ніяк не залишу. Ну да, я типу як школьник зараз реагую як школяр, тому в мене ще да, уроки. Але ж все одно без відосів то я вас ніяк не залишу. Школа школою, а відоси треба писати. Без відосів я вас ніяк не залишу. Ви ж там, хто там справжній підписник, вже ж чекає моїх відосів, ну то... Ну, і вам кайфово дивитися мої відоси, тому, ну як я вас залишу без відосів? Вам кайфово, мені приємно, так сказати. Тому тут мови нема. Тут як тільки на уроки освобождаюся я з уроків десь або, ну це по-різному, або в 13:45, або в 15, або в 13:45, або в 14:40, або в 15:35. Саме постоянніше це 15:35 або 14:40. 13:45 це може таке бути раз в тиждень, в 2 тижні, таке рідко коли. Це коли у нас 5 уроків, це дуже рідко, пацани. Для мого класу це взагалі прям рідковато. Хочете прикол? На рік старший у нас є клас, і в них менше уроків, ніж в нас. Тобто у нас по 7, деколи навіть і 8, а в них по... Ну, це там з класною годиною 8. Коротше, у нас по 7 уроків, а в них рідко 7. У нас рідше 6, а в них рідше 7. Прикиньте? Ну, тупо старший клас вроді, да? Логіка. Де логіка? Ну, який я клас, я, звичайно, палити не буду, я це все розказувати теж не буду. Я сумніваюся, що взагалі хтось це зараз слухає і дивиться. Опа! До речі, одна не починена, друга починена електростанція. Тьфу ти, електростанція, газова станція.
Я розказувати не буду, я ж кажу, я впевнений, що навіть ніхто до цього моменту не додивиться. Так, ну що, тут все робоче, два робочих, одна не робоча. Я думав, що я щось не тут роблю. Тепер, пацани, ми вирушаємо до газової подстанції, ну і там усі. Так, ну що, пацани, приїхав, тепер вилазимо. Слухайте, я тут вже буду більше з паузами, тому що в мене вже 15 хвилин відео, я не знаю, що в мене відео не виробилося за нехватки пам'яті. Так, підходимо туди, перекриваємо вентиль. Ну, в принципі, все по старинке, ви це все знаєте. Просто, що в мене в цілях було два закази зробити, от я й другий, так сказати, доробляю. Перекриваємо вентиль і чинимо утечку газу. Ну що, починив, пацани, я цю подстанцію. Опача, і що я за кожну подстанцію тепер получаю по одному, по 3К і по 50 опыта? Вважається, що я вже заказ завершив. Мені, пацани, прийшло 3000 рублів і 50 опыта. Ну, як ви можете бачити, все, я цей заказ завершив? А як так? Чого один? Ладно, ну і менша зарплата. Коротше, тут можна від 3 до 12К заробити спокійно. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Як тільки освобождаюся з уроків, одразу ж, пацани, валю записувати для вас відоси класні. Якщо вони вам подобаються, підтримуйте мене реально, бо активність впала, бачу, останнім часом. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока-пока. Будьте здорові. Пока.